Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Доробив я цей оверлок. От. Багатенько з ним було роботи. Поясню, в чому проблема. Хто не бачив попереднє відео, петельник був зломаний, верхній, верхній петельник був зломаний, нижній був зігнутий, е- шовний язичок теж зігнутий. Пальчик, шовний пальчик, що, що, ну, ось. Все замінив, все поставив. Під час регулювання ось, виявилося, що всі ексцентрики збиті. Ексцентрик лівого петельника, правого петельника, зубів, шагових зубів, все було збите. Не знаю, чому так трапилось. Ну, то вже історія. Прислала мені пані Анастасія з міста Києва. Ось. І сьогодні вже буду відправляти. Ще, до речі, тримач голок теж чомусь, ну, якийсь дефект заводський, скоріш за все. Бо, е, як правило, має бути як е, перпендикулярно, а він стоїть трішечки під кутом, під кутом сам. Ну, голочки стоять якраз так, як має бути. Все зробив, все налаштував. Хочу показати, як він шиє. І, до речі, друзі, тут ось схема. Це схема заправки, це заправки ниток, ну, покроково. Да, дійсно, в першу чергу. Це в першу чергу заправляємо. Це перша нитка, потім друга нитка, потім третя нитка. От, бо вони в цьому оверлоку, вони переплітаються, я покажу це. І в самий, е- і четверта нитка — це ліва голка. Зараз покажу, як воно тут все влаштовано. Оце дуже важлива інформація. Ось у мене синя нитка буде, це ліва голка, це ось буде права голка. Так вони тут. Я ось ще лаком, лаком трішечки додав кольорів. Обов'язково ось так воно переплітається вони ось тут. Це ось ліва голка знизу, права голка зверху має бути. Ну, така конструктивна особливість. Це дуже важливо. Ну, тільки так і завода, так я його і налаштовував. Бо є в оверлоках навпаки трошечки. Потім тут у нас не треба забувати про оцей направник. Обов'язково. Ну і там по схемі, як заправляти, там ось накидаєте. От, і дивіться, обов'язково ще.
Якщо раптом на лівому петельнику, лівому нижньому, на лівому нижньому вам треба замінити нитку, обов'язково витягуйте з голок нитки. От, бо буде рвати нитку, він шити не буде. Спочатку заправляєте нижній петельник. От, заправили, накинули на, на петельник, витягли. Ось, а потім вже голочки вставили. Це дуже обов'язково. Така, так, так би мовити, вимога. Потім іще. Зараз я. І нитки тут ззаді. Тримача ниток немає, він у власниці. Ось так. Тут такі пружинки цікаві. Накидаєте. Зараз я продемонструю. Ну, така конструктивна особливість. Так. Коли ви ось заправляєте ниточку, в першу чергу ось так ось робите. Ну, отак як то воно. Ось так воно має бути тут. Ну, не знаю, видно, не видно. Наче й не темно, але ж щось ось так. Ну, в першу чергу я рекомендую. Оверлочок приїде до власниці, пофотографувати все. Я, в принципі, сам пофотографував, все поскидаю фотографії. Це ось я вже підписав. От, ну, якщо не, не, не потрібно, можна завжди стерти це. Ліва голка, права голка, верхній шов, нижній шов. Ще потім ще таке. І ще майте на увазі, оверлок не буде працювати, навіть якщо він включений. Ось, наприклад, світло горить, на педальку нажимаєте, він працювати не буде. Не буде, тому що треба закрити цю кришку. Коли ви закриваєте кришку, будьте уважні, тут ось якраз кнопочка нажимається і тільки тоді він буде працювати. Що ще хочу сказати? Це у нас крутілочка, ширина шва. Тут я виставив, здається, сім міліметрів, зараз я все покажу. Ну, максимальна ширина шва. Бо тут теж все було збито, все було неправильно. Так, ниточки в мене тут нібито правильно йдуть. Через складочку. Збільшив трішечки максимальну довжину. Зараз на максималці стоїть.
Ось. Ну, на швидкості пролетів, ось не, ну, неуважно. Пропусків немає. Та сильно на утовщенні треба медленніше, щоб і ніж устигав зрізати. Ось. Ось такий шов. Ширина шва. Це на максимальний ширина шва тут я виставив. Ну, сім. Будемо приблизно десь сім міліметрів ширина шва. От. І відповідно, якщо вам щось тоненьке треба шити, вам таке широке не треба, колесико покрутили, ножичок зійшов вуще. І в мене є відео, де я там це показую, передивіться там. Ось. Це що Medion, що SilverCrest, Singer, Dragonfly, це одна й та сама машинка, так що передивіться не цей. Потім ось дивіться, ось таке, наприклад, тут таку товщину, наприклад, ну прийдеться колись. Ось. Теж на максималки ширина чотири. Підставили. Ось такий гарний шов. Ось, ось що я, я казав. Ось ось синя нитка — це у нас ліва голка. Це ось оранжева, це права голка. Верхня ось салатова. І нижня тут у нас фіолетова. Ось вниз, вверх. Ну, це так зручніше буде. Яку ще тканинку? Ну, ось, наприклад, в'язаний отакий трикотажик теж на максималки на чотири. Підставили. Складочку, можливо, десь треба там. Ось такий гарний шов. Дуже багато роботи, я навіть не очікував. Пропусків нема ніяких. Саме головне, щоб не було пропусків. Голки тут стоять дев'яносто. Е, голки, ну, це шмець, там орган, це можна брати. Не обов'язково Е Л. От. Ну, можна Е Л. От. Це такі голки краще ставити. Е, яку ще тканинку? Ну, ось тоненьку, ось, наприклад. Ось отакий тоненький, типу трикотажик такий, тоненький. То чотири це буде багато. Треба зменшити. Крок, крок. Довжину. Ну і дивимося, де може додати натяг, де скинуть. От, не прив'язуйтесь до цих цифр. Ось. Бо різні види тканин, різні, різної щільності, і їм потрібно геть різні натяги. Ви поставили, ось у вас відрізочок є якийсь тканинки, подивилися, що вас влаштовує. Ну, наприклад.
Ну, вас не дуже влаштовує, бо тут сильно ось вільно. Бачите, кучері оці. Наприклад, оці. То що нам треба? Ми бачимо, що кучері в нас фіолетова ниточка. Ось. Значить, треба нам додати. І перед тим, як основний виріб шити, о, мимо ножа пустив трошки. Ось. І, будь ласка, ось таке кіно в мене. Буду запаковувати, буду нести, відправляти його. Ось. Ось, наприклад, от такий ось байковий теплий, ну, наприклад. О, теж сам, то для такої товщини ширина нормальна, треба додати довжини. Ось перетягує нитки. Ну, наприклад, знайшов ми на таку тканину, бачимо, треба додати, а тут фіолетову послабить. На лівій трішки додати, на правій трішки додати. І це нормально, а тут у нас фіолетова була слабенька. Цей багато салатнього, а цей, значить, тут відпустить все, щоб їй більше, а тут, ну, так хай буде. Треба сісти, попрацювати і звикнути до цієї машини. Бачите, що таке. І все буде нормально. Перетягую. Нічого страшного, не бійтеся. Сідайте, тренуватися, там якісь тканини. Ось. Ось, наприклад, тут такий ось фліс, типу. Якщо для байка були якісь нюанси, то для фліса, бачите, все ок. Ну, давайте цю складочку таку. Не дуже, бо, ну, може, манжетик якийсь. На утовщенні. Дивимось, що. Так, ага. Затримав трішечки, трошки він в праздники пішов. Прийшов мені цей оверлок. І плюс до того дуже багато було роботи. Зазвичай я знаю, що коли по ексцентрикам майстри взагалі не беруть. Бо тут і два, і три дня можна з ним сидіти, і чотири, і п'ять.
Ну, ось так шиє оверлок, друзі. Пишіть коментарі, кому потрібно налаштувати швейну техніку. Звертайтесь, номер телефону я залишаю під відео в описі. От. І на загальній сторінці в мене є номер телефона. Беру в роботу різну техніку, оверлоки, розпашивальні машини, швейні машини. Ремонтую все. Заздалегідь телефонуйте і не забувайте ставити лайки і писати коментарі. Так, все, друзі, на цьому ставлю крапку. І, як завжди, слава Україні і героям слава!